Привіт усім! Я рада вітати вас на своєму каналі Бабусині Поради. І нині будемо готувати пиріг такий швидкий з варенням або у мене повидло, яблучне повидло, отаке во яблучне повидло. Ось у мене таке яблучне повидло, але то треба буде його трошки розбавити з водою. Або варення любе. До речі, в мене є у групі рецепт цього повидла. Так, і для того нам потрібно 4 яйця, по 190 грам цукру, олії і кислого молока, 300 грам муки і така ложка столова розпушувач. І так, приступимо. Я буду нині користуватися своєю давну, таку стареньку давну машину. О, бо то проще, але я не взяла вінчик. І так, насадку вінчик. До муки, саме перший раз до муки додаємо розпушувач і перемішуємо. Так, і перемішали, най буде. Так, у чашу міксера даємо, розбиваємо 4 яйця. 4 яйця. І будемо поступово додавати оці всі продукти. Не знаю, чи він тут мені, аби вам видно, чи він достане тут. Може й достане. Так, трошки достає, але мені буде погано. Байк. Збиваємо.
Всипаємо цукор. Вливаємо олію. Додаємо кисле молоко. Ванільний цукор. І на малих оборотах будемо додавати муку з розпушувачем.
Лопаткою щищуємо. Мені невдобно цим. Лопаткою щищуємо стінок муку. Отаку. І щоб розмішати все кісто тут, всі інгредієнти, щоб розмішати. Так, розмішуємо. Ще раз стінок отако щищуємо. Ну, вже всі вимісило. Ось яке кісто вийшло. Я ще трошки його поб'ю і зараз вам покажу, що буду робити далі. Все. Наше кісто готове. Ось тепер зараз що ми будемо робити? Я вам зараз покажу, що ми будемо робити. Я тут підготувала пляшку. Ось машину вже мені не треба. Знімаю.
Отут я підготувала бляшку і будемо так робити. Давати половину кіста у бляшку. Бляшка у мене 22 на 28, 21, може, бо тут йде і на розширення вгорі. Так, 22 на 28 вгорі. Отак во. Так, а тепер беремо повидло. Воно досить густе, можна і так просто отако покидати, але я не буду, я хочу його трошки розвести, бо воно дуже густе. Отако я трошки розведу водою. Кип'яченою водою розвести. Воно за дуже густе мені. Отак. Можна варення любе давати. А я буду повидло. Ось тако. Ось так я розбавлю його. І ось що я покажу, що я роблю. Тепер будемо отако давати. Ну, ще густе, але байк. Отако будемо давати. Ось тако. З варенням було би краще, але я ось так. Такий буде і наповнювач. Ось так. Тепер викладаємо всю кісто зверху, заливаємо все Отак. Ось так. Ось так. І тепер знову беремо і просто тако будемо давати. Ложку ще. Бачите, яке гарне повидло вийшло у нас. Це просто яблучне. Ось так. Я ще десь зроблю і на канал приготую це повидло, то воно досить таке гарне, що його може. Але я ще маю.
Так, до речі, хто не підписався на мій канал, запрошую всі підписувати, ставити лайки, коментувати, щоб тиснути на дзвіночок, щоб бачити нові відео. А ми будемо старатися готувати для вас цікавинки. Ось так. Я думаю, що хватає. Ось так. А тепер кладемо випікати при 180 градусів. А скільки буде пектися, я вам вже тоді скажу. Як випечеться, я вам покажу. Наш пиріг спікся, випікався 33 хвилини. О, зараз будемо його витягати. Отак. Ось такий. Бачите? А як він простине, тоді я вам його розріжу і покажу. Він ще гарячий. Який буде в розрізі. Ось такий вийшов у нас пиріг. Ми ще його трохи припудримо. Ось так. Ось так. Ще трохи гарячий. Але дивіться, який. Ось такий вийшов пиріг. Готуйте з нами, смакуйте з нами, будьте здорові, миру всім і Україні. Ось так ще я його.
Дві такий ніжний. Він ще гарячий, але все одно дві такий ніжний. Повидло є, і там в долині є, і там.